Зранку Херсон був знеструмлений. Як розповідають місцеві жителі, електрика в оселях зникла близько десятої тридцять. За інформацією із телеграм-каналу голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, знеструмлений був не лише обласний центр, а весь Херсонський район. Причина – удар російських військових по критичній інфраструктурі півдня. Енергетики одразу розпочали аварійно-відновлювальні роботи. За годину почалось поступове підключення абонентів. Атакували військові Російської Федерації правобережжя і минулої доби.
За минулу добу ворог здійснив обстріли п'ятнадцяти населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон. Пошкоджено сім приватних будинків, пункт незламності, автівка одна постраждала, стільникові мережі, вежа стільникового, стільникового зв'язку. За минулу добу одна людина постраждала внаслідок обстрілу.
За повідомленням начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, минулої доби під вогнем були Херсон, Антонівка, Садове та Комишани. Всього територіальну громаду обстріляли дев'ять разів. Не припиняють російські військові атакувати і Бериславський район. Гатили по Новорайській, Новоолександрівській, Тягинській та Бериславській територіальних громадах, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув авіабомби на місто Берислав, в результаті чого були пошкоджені приміщення магазину, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також під артилерійським вогнем окупантів перебувало шість населених пунктів Бериславського району. Крім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Михайлівку та Новоолександрівку.
Оксана Хлібус, Суспільне новини, Херсон.